Едем в Разумовку.
I see the clouds appear, appear from nowhere. I'm on the feet, but I don't know where I am. And every drop that falls, that falls from the sky.
Що до Розумівки залишається якихось десять-п'ятнадцять хвилин. І я вже, знаєте, просто тремчу від передчуття зустрічі з історією. З історією я хочу побачити, і я сподіваюся, що мої, скажімо, враження просто будуть неймовірними. Побачити усипальню Раєвських.
Храм було розпочато будівництво вже після смерті генерала Миколи Миколайовича Раєвського третього травня тисяча вісімсот тридцять третього року. І будувався дов-, довгий час, проходило будівництво, і в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році закінчено будівництво. Взагалі замовив цей храм, будівництво цього храму сам генерал, тому що поряд тут стояла дерев'яний храм, і п-, щоб про його сім'ю і про нього пам'ятали люди, то вже після його смерті родина повинна була збудувати цей храм. За цією стіною є чотири поховання родини Раєвських. Центральне поховання є самого генерала Миколи Миколайовича Раєвського, який помер чотирнадцятого тра-, шістнадцятого травня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року в своєму маєтку у селі, е, Бовтишка.
I see the clouds appear, appear from nowhere. I'm on the feet, but I don't know where I am.
Центральний вхід до Хрестовоздвиженської церкви прикрашають ось такі дивовижні, красиві колони, які виготовлені з італійського чавуну і вироблені в Санкт-Петербурзі. Цікаво, що у дві тисячі п'ятому році, у дві тисячі п'ятому році, а, ззовні було тільки дві ось такі колони. Всі інші десять були замуровані. замуровані. А потім було прийнято рішення все ж таки, Розібрати тут зайві цегли і випустити, скажімо так, цю всю красу ззовні. Да? І виявилося, що їх все ж таки не дванадцять, а десять, оскільки дві десь зникли і розпочалися пошуки. І нарешті в сусідньому селі знайшлося, не, знайшлося ще дві ось такі чудові колони, які повернулися на своє законне місце. Ось ми можемо спостерігати з вами цю неймовірну красу, неймовірну красу, яка дійшла до нас ще з дев'ятнадцятого сторіччя.
From the sky. We'll turn into the fluid, I don't know why.
Ми не відчуваємо, як б'ється серце, тому що живемо у його ритмі. Інтернет – серце сучасного світу. Живи яскраво у ритмі зі справжнім лідером.
Ми раді вас вітати в Олександрівському районному краєзнавчому музеї.
You're up, but you'll get down. You're never running from this town. And I think you said you'll never get.
А побачити у нас можна багато цікавого, археологічні предмети, знайдені ось під час археологічних розкопок, речі козацької доби, пов'язані з гетьманом Богданом Хмельницьким. Ви можете навіть влаштувати спортивні змагання за допомогою гирі, яка створена в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в одному із поселень Нової Сербії. А ще ви можете побачити справжнісінький вітряк, ну, макет вітряка, якщо точніше. Він відтворений народним умільцем у розрізі, можна побачити, як він був влаштований.
Не хотела я плясать, стояла, стеснялась, гармошка заиграла, я не удержалась.
Ось цей метеорит розколовся на чотири частини, і найбільша його частина упала саме на території Олександрівського району. Утворилась Бовтиська западина. Ем, Вчені вважають, що саме падіння Бовтиського метеориту і утворення Бовтиської астроблеми зоряної рани призвело до загибелі динозаврів на Землі.
Якщо ви запланували мандрівку Кіровоградщиною і вирішили відвідати усипальню Раєвських, то ви знаєте, можна допустити досить серйозну помилку, якщо не завітати і до Олександрівського районного краєзнавчого музею. Чому помилка? Тому що тільки тут ви можете отримати безліч цікавої інформації, познайомитися з історією краю і навіть побачити одну з посмертних масок Леніна. Ну і, звичайно ж, отримати цікаву, надзвичайно ну, насичену історичними фактами, взагалі легендами також, екскурсію від пана Білошапки. Тож, будь ласка, не зволікайте, приїздіть до Олександрівського краєзнавчого районного музею.
If I got on my knees and I pleaded with you not to go, but to stay in my arms.
Друзі, ми зараз знаходимося на Бондарському ставі. Він має форму підкови, що однозначно мало, скажімо так, притягувати щастя за українськими повір'ями. І колись давним-давно, за часів Раєвських, саме тут прогулювалися, милувалися видами е, українського такого лісостепу в даному випадку, милувалися теплими літніми вечорами той самий Олександр Сергійович Пушкін і та сама а, юна і тендітна Марія Волконська.
Would you leave me alone in my fears, knowing I need you so? Would you still turn and go?
Time be different. Please stay.
Начебто під цим дубом Олександр Сергійович написав знаменитий вірш, де згадується дуб і цепі, і кіт, який по цих ціпках ходить. Але це, звичайно, легенди, бо вірш цей написаний набагато раніше. Тут ви бачите дійсно дуб, якому років триста, як кажуть лісівники. Під ним встановлено пам'ятний знак на честь перебування і мандрівки Олександра Сергійовича Пушкіна і родини Раєвських півднем Росії і півднем України.
If I call out your name like a song.
Ось ця сучасна церква, вона споруджена у середині дев'ятнадцятого століття. Але при її будівництві використані елементи більш давнього храму. Ну, а храм у Бірках виник, кажуть, ще у часи гетьмана Богдана Хмельницького.
Вот. Хресты юбилейные в память царствования дома Романовых Александра императора и Николая Второго. На них даже есть символика, яка изображается, вот буква А, Александр царствования, Александра Третьего и Николая Второго. Вот с этой стороны изображение есть Николай, вот и написано второго, Николая Второго царства.
Друзі, ну якщо ви втомилися від мандрівок, від подорожей по Олександрівському району, ви можете просто-напросто постукати до будь-якої калитки і попроситися на ночівлю, попроситися в гості. Я думаю, що за невеличку плату вам підуть на зустріч, як оце нам сьогодні і зараз, знаєте. То у нас в програмі далі баня і шашлик. А що у вас? Ну, я не знаю, вам вибирати.
Ми не відчуваємо, як б'ється серце, тому що живемо у його ритмі. Інтернет — серце сучасного світу. Живи яскраво у ритмі зі справжнім лідером.